Вітаю! Сьогодні ми зануримось у просто дивовижну історію. Історію про те, як київські князівни стали справжніми королевами середньовічної Європи. Тож як так сталося? Як три князівни з однієї землі змогли стати найвпливовішими жінками свого часу? Щоб знайти відповідь, давайте перенесемось у серце могутньої середньовічної держави – Київської Русі, і подивимось, як її правителі формували політичну карту тогочасної Європи. І знаєте, ця подорож стала можливою багато в чому завдяки українській письменниці Раїсі Іванченко. Вона поставила собі таку, знаєте, амбітну мету – повернути з небуття цілу епоху. Епоху, яка здавалася майже забутою.
Отже, щоб по-справжньому зрозуміти велич Русі, давайте подивимось на неї очима чужинця. Уявімо собі вікінга, посланця на ім'я Інгвар. Він прибув до київського двору з дуже, ну, скажімо так, делікатною місією.
Тільки уявіть собі цю картину. Його корабель пливе по Дніпру, і раптом на пагорбах виростає місто. Золоті бані сяють на сонці, наче велетенські шоломи. Для Інгвара, який прибув із суворих кам'янистих земель півночі, це було щось неймовірне, справжнє видіння.
І це було не просто гарне місто. Він бачив кам'яні палаци, церкви, могутні укріплення. На Подолі вирувала торгівля, а люди, люди були освіченими, грамотними. Це були всі ознаки не просто заможної, а й високорозвиненої, могутньої держави, яка викликала, ну, щонайменше повагу.
Так, Інгвар одразу все зрозумів. Багатство цього краю було величезним, але воно ніщо без сили людей, які тут жили. Це була земля, що народжувала справді відважних і сильних людей.
Але повернімося до його місії. Вона була, м'яко кажучи, складною. Йому треба було домовитись про шлюб. І не аби з ким, а з князівною Єлизаветою. Наречений Гаральд, хоробрий вікінг, але не письменний. І це проблема. Бо Єлизавета – донька мудрого правителя. Для неї освіта була такою ж важливою, як і хоробрість.
Гаразд. А тепер давайте поговоримо про батька нареченої, про того самого мудрого правителя, про головного, так би мовити, архітектора могутності Київської Русі, князя Ярослава, якого недарма прозвали Мудрим.
І ось тут найцікавіше. У чому була його стратегія? Ярослав розумів, що держава тримається не лише на силі меча. Так, армія, захист кордонів – це все важливо, але є і інша сила – сила слова, сила культури, сила дипломатії. І він використовував обидва ці стовпи влади.
І його найкращими дипломатами стали його власні діти. Подивіться самі, син Всеволод одружений з візантійською принцесою, Ізяслав – з сестрою польського короля. Навіть сестра стала королевою Польщі. А доньки? О, донькам була уготована доля стати королевами Норвегії, Угорщини та Франції. Це була ціла мережа династичних союзів, що охоплювала всю Європу.
Звісно, для нього, як для правителя, це була велика політика. Це був спосіб забезпечити мир і славу своїй державі. Але не варто забувати, що він був і батьком, і, мабуть, нелегко йому було відпускати доньок у такі далекі світи.
І от, давайте зупинимося на історії однієї з його доньок – Анни. Її подорож до Франції, мабуть, найяскравіше показує, наскільки разучим був контраст між Київською Руссю та тогочасною Західною Європою.
Коли Анна вирушала в далеку дорогу, з нею їхали неймовірні скарби. І мова не лише про золото. Це були вишукані тканини, вишивка і, що найважливіше, книги. Зокрема, безцінне Євангеліє в золотому окладі. Її посаг був не просто багатством, він був символом високої культури, яку вона везла з собою.
Французький єпископ Готьє, який приїхав за Аннею, був просто приголомшений. Він побачив у Києві те, чого так бракувало його власній країні – сильну централізовану владу. Державу, де влада князя була священною, а країна – єдиною та могутньою.
А тепер уявіть, куди він повертався. До Франції, де король був, по суті, заручником у власних володіннях, оточений васалами, які постійно воювали між собою. Це був зовсім інший світ, роздроблений, хаотичний і небезпечний. Контраст просто неймовірний.
І ось настає тисяча сорок дев'ятий рік. Анна Київська виходить заміж за короля Генріха Першого. У знаменитому Реймському соборі її коронують як королеву Франції. З цього моменту починається її нова історія, в яку вона принесла і силу, і культуру своєї великої батьківщини. Добре, але яким же був реальний вплив цих трьох сестер – Єлизавети, Анастасії та Анни? Який слід вони залишили в історії? Давайте розберемось.
Вони не були просто дружинами королів, кожна з них стала справжнім культурним послом. Єлизавета в Норвежії несла, як казали, спокій, добро і книжну мудрість. Анастасія в Угорщині – любов до науки і знань, а Анна у Франції – ну, її вплив був, мабуть, найпомітнішим. Тільки вдумайтесь, у французькому королівському дворі, де мало хто вмів навіть читати, з'являється королева, яка не просто грамотна, а й підписує державні документи власною рукою кирилицею. Анна Рина, тобто Анна Королева. Після смерті чоловіка вона стала регенткою при малолітньому синові і фактично правила Францією. А ще будувала церкви за зразком тих, що бачила в Києві.
І це підводить нас до головної думки. Справжній спадок цих жінок, справжнє багатство, яке вони принесли у світ, це не золото чи коштовності. Це був духовний скарб, знання, культура, мудрість. Ось що виявилося найціннішим.
Історія Ярославни змушує подивитись на минуле під іншим кутом. Вона показує, що історію творять не тільки воїни та завойовники. І ставить дуже цікаве питання: що відбувається з нацією, коли її найвпливовішими послами у світі стають не солдати, а освічені, мудрі жінки?